Я люблю Амоса Оза, повість про любов і смерть. Я люблю Ісмаїла Кадаре, «Палац снів», Ладіслава Фукса, «Миші» Наталії Моосгабер. Це книжки, які відповідають моєму внутрішньому строю. Три книжки, які отак відразу згадав саме з образної точки зору, які створили мені певний образ цивілізації.
Ваші улюблені композитори?
Я люблю Родрігеса, я люблю Шопена, люблю Лятошинського, люблю в меншій кількості Баха, але це для мене як таблетка швидше, для якоїсь інтелектуальної роботи. Але це теж цікаво, що це на холодний час року. Я слухаю класичну музику виключно з десь жовтня по березень. В травні я вже починаю слухати щось більш оптимістичне, французький шансон, там Едіт Піаф, Азнавура, Генсбура, італійську якусь музику, там Мільву чи Міну, чи щось таке романтичне.